23 лютого – свято мужності, сили та відваги. Ще з радянських часів цього дня жінки вітали своїх чоловіків і синів, батьків і дідусів, братів і просто друзів із Днем захисника вітчизни. Але, поправочка, вітали лише справжніх мужчин, які проходили військову службу. Постає питання, у чию адресу лунають побажання сьогодні? Зі старшим поколінням усе зрозуміло, а ось щодо юнаків. Нерідко чуємо фразу «перевелися зараз хлопці», так то чи ні? І скільки тростянецьких парубків перебуває в лавах Збройних сил України сьогодні, ми дізнавалися в підполковника Сергія Швайкуса.
В Збройних силах України зараз 40 осіб, десь так. Да, 40 осіб проходять військову службу в Збройних силах України. Ну, весняний призов буде проходити близько 20 чоловік військову службу. Одні охочі, другі не бажають, всячески питаються ухилитися від військової служби.
Сергій Валентинович розповів нам також про особливості проходження строкової військової служби.
Існують такі види служби, як строкова військова служба, військова служба за контрактом осіб рядового, сержантського і старшинського складу, військова служба курсантів вищих військових навчальних закладів, військова служба за контрактом осіб офіцерського складу і військова служба за призовом осіб офіцерського складу. Розробляється програма, яка передбачає в собі до 2017 року повний перехід до контрактної військової служби, але поки ще ніхто ще його не відміняв. Весняний і осінній призив будуть. Військова служба, значить, для Збройних сил України сухопутних військ це 12 місяців, для тих, хто закінчив вищі заклади, 9 місяців, і для військовослужбовців, які служать в військово-морських силах, 18 місяців.
Не оминули й питання щодо контрактного проходження військової служби. Зокрема, підполковник зазначив, що такого виду служби не цураються й жінки.
Ну, проходить військову службу за контрактом можуть чоловіки до 40 років, всі охочі, які по здоров'ю, по своїм морально-діловим якостям підходять, призовники, ті, хто служив, і ті, хто не служив, тобто бажаючі, охочі, тобто тут широкий ряд. На даний час контрактники отримують в сухопутних військах поки що десь близько 2,5 тисяч гривень, в військово-морських силах 300, але це початково, тому що передбачається в два рази увеличити грошове забезпечення.
Торкнулися не лише сухих фактів. Свято все-таки. Підполковник Сергій Швайкус привітав чоловіків і хлопців із Днем захисника вітчизни.
Я всіх чоловіків, всіх парней, хто зараз буде служити, хто проходить службу, хто служив, всіх чоловіків від імені свого і від імені всього військового комісаріату хочу привітати з Днем захисника вітчизни, який відбувається 23 лютого, і побажати їм чоловічого щастя, здоров'я, успіхів в житті і всього самого найкращого. І щоб бажаючих було намного більше, ніж зараз.
Кожна жінка знає, як привітаєш на 23 лютого, такі плоди й пожинатимеш 8 березня. Тому тростянчанки не жалкують теплих слів.
Вітаю свого чоловіка Миколу, сина Юрія. Друг у мене є, я йому купила таку чашечку, він рибак. І бажаю всього хорошого.
Всіх поздравляю чоловіків із наступаючим праздником. Бажаю всього самого лучшого, а головне, щоб було здоров'я.
Здоров'я, щоб вони не хворіли.
А кого саме ти вітаєш?
Папу.
Папу, да? Друзів також. Однокласників. І братика, так? А як звати того братика?
Славік.
Побажаю своїм чоловікам, у мене чоловік і зять, їм міцного здоров'я, успіхів у праці. І хай вони нас радують, тому що мужчини – це наші защитники, це наша підтримка. Я їм бажаю всього найкращого.
Ну, я вітаю свого чоловіка, це по-перше, з цим святом, і своїх двоїх синочків. Ну, так як вони ще не служили в армії, але це чоловіче свято. Я їм бажаю щастя, любві, ну, всього хорошого.
Конечно, я поздравляю своих родных. Конечно, желаю им всего хорошего. На данный момент здоровья желаю. <laughs> В общем, все пусть хорошо у них будет складываться, все хорошо.
А кого саме вітаєте?
Сына, мужа.
Хочу привітати свого чоловіка Сергія і тата Станіслава з святом 23 лютого. Бажаю їм щастя, здоров'я і всіх, щоб бажання всі збувалися, і всього-всього, щоб все в них було добре.
Терпіння. Це саме по-перше. Побажати, щоб побільше уваги приділяли нашому другій своїй половинці.
Кого саме ви вітаєте?
Свого чоловіка, тата свого, зятя, ну, всіх знайомих, всіх, хто мене знає, кого я знаю, ну і всіх взагалі всіх чоловіків.
Ну, поздравляю всіх своїх, Владика, Діму, Вову, ну і всіх, всіх мужчин.
І що ви їм побажаєте?
Бо бажаю щастя, здоров'я, успіхів їм в труді. Ну і всього хорошого.
Ну, вітаю всіх своїх мужчин, знайомих. З святом, бажаю їм здоров'я, це саме головне, а все остальне буде добре.
Чоловікам бажаю щастя, здоров'я, злагоди в сім'ї, любити своїх дружин, любити своїх коханих, любити матерів, бабусь.
Колектив громадської організації «Голос громади» приєднується до привітань. Бажаємо вам, наші дорогі чоловіки, успіхів, наснаги, сили і терпіння як на військовій службі, так і на особистому фронті.